Це новий чистильник басейну? Телефонуйте 911. 911. 911. 911. 911. 911. 911.
Містере Вайтмен.
Господи, господи, що сталося?
Боже мій, містере Вайтмен, будь ласка, обережно.
О, господи. Тату, давай сюди.
Містере Вайтмен.
Давай сюди, Дейв.
Господи.
Сюди, Дейв.
Дайте руку. Ну ж бо.
Я його тримаю, тримаю. Я його врятував, врятував. Сюди, тримайте його. У нього каміння в кишенях.
Я подзвонила 911.
Чудово, я тримаю його. Що за чорт? Штучне дихання. Так, так.
Не треба, Дейве. Ти можеш заразитися снідом або чумою, або лишаєм. О, Боже.
Він живий. Він живий. Кармен, Кармен, принеси ковдру та бренді. Швидко. Чудово, посадіть його в шезлонг. Ну ж бо, переносьте. Допомагайте мені. Собака когось загриз. Я ж казав. Ось випий. О Боже, це курвуазьє. У нього, мабуть, шок. Скільки часу він перебував під водою? Недовго. Я зробив йому штучне дихання.
Він його врятував.
Дякую.
Ви не могли б оглянути мого чоловіка? Він торкався його губами.
Чудова робота, дякую.